Доброго дня, друзі! Знімаю коротеньке відео на коментар пани Ірини. Дякую пані Ірині та всім читачам, друзям, які турбуються, підтримують мене. Та й взагалі пишуть гарні коментарі, тому що в такий важкий час це все, що у нас залишилось поки що. Українці повинні єднатися. Тому хочу показати пані Ірині, чому був вчора зайнятий майже цілий день. Ми з дружиною вирішили зробити, як вам краще доповісти, підготувати приміщення, тому що скоро заїдуть квартиранти сюди. А приміщення у нас підготовлене для бройлерів. Ось такі ми поробили загони, поремонтували, побілили, підготували, побілили кирпичі під кормушки, витяжка отак зробили на вікні. Отакі рештовки, бо все було воно після зими, як в склепі, тут в паутині. Ось такий сарайчик у мене гарний вийшов. Тут будуть у мене каченята, муларди. Ну, тут у мене сіно, ще привезуть корма. Ну, отак ми вчора свій день відпочивали, як кажуть. Так що, друзі, хочу вам подякувати всім за підтримку вашу. Бажаю всім бджілкам найкращого дня, найкращого тижня, місяця, найкращого літа, врожаю всім, успіхів, любові, а головне нам всім миру. Дякую, друзі.